І говорить Бог до мене, я буду в неділю в храмі, я буду дивитися, чи прийдеш ти в храм. Як прийдеш ти в храм, щоб мав з собою Євангелію. І щоб людям розказував те, що ти бачив, те, що ти ще побачиш. Я говорю, Боже, там мені все одно ніхто не повірить. А Бог говорить, ти ходи і розказуй. Я говорю, до мене говорить Бог, в тебе є Євангеліє? Я говорю, нема. Біблія може є, а Євангелія нема. Він говорить до мене, читай Євангелію. І хай люди до тебе разом приходять і разом читають, хто буде з тобою читати. Прийде судний день і спасу них я. Я говорю до Бога, Боже, Євангелія зашифрована, непонятна, бо я пробував колись читати, був там на сезонах, на тих роботах, і не можу поня... не міг поняти, що тут написано. Він говорить, ти читай, тобі не буду відкривати. Ну, головне, читай неї.
На перший погляд здається неймовірним, що людина настільки детально може пам'ятати події трирічної давнини. Втім, пан Віктор каже, що інакше не може, що навічно йому були закарбовані події та слова, що мають злітати з його вуст. Відтоді ж його життя докорінно змінилося. Нині він виконує обов'язки соціального працівника, допомагає бідним і знедоленим та немічним, не дивиться жодних телевізійних програм, крім церковного каналу, турбується про сина, маму, родичів. Знає усі молитви, які належиться знати віруючому, і більше того. Кожної неділі відвідує службу Божу, радить усім знайомим навернутися до Бога, прислуговує у церкві Світязького Петропавлівського чоловічого монастиря, що розкинувся біля хвиль найбільшого, наймальовничішого озера України – Світязя.
Ми зараз знаємо, в останні часи появилось багато різних екстрасенсів, наприклад, різних там чудотворців. І є від Бога, можна сказати, дійсно це навернення людини до Бога. А є просто, що диявол просто під таким добрим виглядом людину, людину ще далі, далі заводить від Бога і через неї, як через, ми знаємо, різних екстрасенсів, різних, можна сказати, знахарів, і далі від, від Бога. Тому тут різні такі погляди. А щодо особисто Віктора, то я просто його знав навіть, я якраз із Шацька родом, і він з Шацька, можна сказати, один одного ми знали. І не раз я тако йду в храм Господній, йому говорю: Віктор, приходь, коли в храм. Він каже: добре, добре. І на тому все закінчилось. Ну і так він випивав, знаю, що копав могили людям, ну так страдав таким недугом п'янства. А тут потім узнаю, що таке так і так сталося з ним, сам до нього зайшов, розмовляю і бачу дійсно, що було йому таке дійсно таке откровення від Бога, така милість Божа.
Що це все-таки, певно, дано йому від Бога, а не від якоїсь злої сили, тому що зла сила його не буде водити в храм після того видужання, зла сила не буде його водити по святих місцях в Почаєво і в різних, і в різних святих місцях. Також диявол не буде йому давати читати молитви, Євангеліє, він не лікує як екстрасенс, наприклад, не використовує це для якихось власних цілей, те, що він навернувся, а просто, просто живе по-християнськи, працює, відвідує хворих, молиться, от, і так, от, що його попросиш, все допомагає. Написано в Новому Заповіті, що Господь кому давав свою печать, то ті вже люди були вірні йому, вже до смерті були йому вірними, і вже вони будуть наслідниками Царства Небесного. І ми віримо, як Свята Церква вчить, що ця печать є, це коли ми приймаємо таїнство хрещення, вже нам дається печать Духа Святого, дається нам, через яку ми вже з'єднуємося з Богом. Тільки ми і наші імена вже тоді записуються на небі, коли ми хрещені. Але просто можна сказати, ті імена наші стираються, коли ми робимо великі гріхи і в них не каємося. Тому ми вже в Царство не можемо Боже попасти, так як ми самі себе викреслили своїм життям. Ми повинні своїм життям підтвердити, що ми дійсно хочемо бути там в раю, боротьбою з гріхом, боротьбою з самим собою. Ми не переживаємо, щоб не згрішити, але ми повинні каятися. Бог не прийшов до праведних, Бог прийшов до грішних, але до тих грішних, які хочуть очиститися, хочуть спастися від того всього злого.
Петропавлівська обитель на березі Світязя наймолодша з монастирів Волині. Білокам'яний храм, що ось уже понад сто шістдесят років височіє над озером, отримав друге життя, ставши головним храмом чернечої громади. Перша згадка про церкву святих апостолів Петра і Павла датується тисяча сімсот дев'яносто шостим роком. А двадцять другого січня тисяча вісімсот тридцять четвертого храм згорів від недопаленої свічки. На початку тисяча вісімсот сорокових років стараннями графа Владислава Браницького у Світязі розпочато будівництво мурованої церкви, а у тисяча вісімсот сорок шостому році вона була освячена. З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року для Петропавлівського храму починається нова сторінка історії. Нині дуже часто приїздять сюди кияни, віряни з Білорусі, дуже часто просять допомогу у мироточивих ікон, одна з яких – Божої Матері. Жінки, що не можуть народити малятко, ті, хто опинився на роздоріжжі, в біді і розпачі, моляться до старовинних чудотворних ікон, замовляють молебні і, як стверджує отець Сергій, священник цього храму, воздається їм по вірі їхній.
Цей храм ніколи не закривався, навіть під час цих гоніння на православну віру, на, на християн. І бувало тільки, що <clears throat> Не, не служили священники де-, декілька служб, але тоді люди самі молилися. Був такий час, коли відходив цей храм до унії, от, належав, але потім знову-таки повернувся в православ'я. Тому люди, буває, приїжджають і відчувають таку намоленість цього храму. Ну, з недавнього часу тут вирішено заснувати монастир, там будується корпус для братії монастиря, разом з тим для дітей, і, наприклад, сиріт, напівсиріт, щоб вони мали літом куди приїхати, бо е, <clears throat> наша єпархія, яку очолює єпископ е, Нікодім, е, от, піклується про те, щоб мали такі діти можливість десь поїхати відпочити. От на турбазі, ну, дорого, та й, знаєте, на турбазі дорослі, не завжди там і корисно, щось вони побачать чи почують, а от при храмі, аби так було, вони б і помолилися, вони б і відпочили. Тому такий будується у нас корпус для і братів монастиря, разом з тим і для діток. От, хоча нелегко він будується, тому що так він запла-, запланований такий великий, і разом з тим зараз складна така складна ситуація у нас взагалі в країні, тому це все нелегко для настоятеля, особливо нашого храму. Ну і також е, <clears throat> люди багато приїжджають з різних місць, моляться, і дійсно Господь по їх вірі і дає те, що вони просять. Бували випадки, що навіть е, діти, батьки не могли, мама не могла, наприклад, завагітніти, потім вагітніли і благополучно народжували дітей. Навіть заказують молебні перед цією іконою Божої Матері. І от є, наприклад, до Ніколая Чудотворця моляться, його древня ікона, і получають те, що просять. Навіть мене це самого інколи дивує, ну як так, прости, приїхали молебен, прости заказали, а от получили те, що от просили. Ну, не кожному це дається, це воно від волі Божої залежить, від самої людини, від її віри. Не, не то, що ми тут чудотворці, наприклад, чи там отець Арсеній, бо багато хто його приїжджає молиться, а просто ми молимося, він щиро молиться, а Господь повірить тих людей і дає те, що вони просять. Тому так трошки цей храм, можна сказати, так трошки став відомий на деякій території от нашої області, навіть з Білорусі буває, дехто так от приїжджає. От. Служби звершуються кожен день у нас, зранку літургія, от, а вечором вечірня і е, утрення, отак звершується. І можна тому приїхати в будь-який день, заказати молебень, чи посповідатися, причаститися, вислужити от панахіду. От так зараз ми.
Змусило нас подивуватися і зображення царя Миколи Другого та його родини, що знаходиться тут у вигляді ікони, адже, напевно, багато з нас не зустрічали подібної в інших церквах. Та виявляється, що навіть і вона має свою власну надзвичайну історію потрапляння у храм.
Царська сім'я, вони недавно були канонізовані в Православну церкву в двохтисячному році. І багато було прихильників, багато було тих, хто проти. І е, я особисто, наприклад, я е, сам не знаю чому, але мене чомусь така була до них повага, таке шанування їх. І тут просто, просто є люди в, цього, в цьому храмі, які їх шанують, які їх люблять. Чому? Ну тому що вони дійсно були благородні люди, хоча історія може говорити різні випадки, але як одні випадки ми можемо підтверджувати, і одні люди підтверджують, другі люди ці ж самі ж випадки заперечують. Але просто Я сам особисто по собі, і ті люди, які вони зложилися на цю ікону, щоб її сюди купили, <clears throat> вони отримали від них дуже чудотворну допомогу. Навіть люди багато хто сумнівається, ну як так, цар він святий. Але багато кому говорять, от помолись, коли буде тобі скрутно, коли буде тобі важко, помолись їм, і ти побачиш все. І дійсно, коли люди до них звертаються, получають поміч, кажуть, я не знаю, чому вони мають таку силу допомагати, але як тільки помолюсь, зразу допомагають. Що я сам особисто їх шанував, і тут багато хто їх шанує, тому вирішили купити їх ікону. Навіть е, так радісно завжди, коли їх ікона в нас в храмі, тому що все-таки їх сім'я була такою благочестива, і вони один одного, як цар і цариця, любили, і любили людей, любили Русь. Вони могли виїхати, коли це почалася революція, могли поїхати, вони нікуди не поїхали, не залишились. І їх, можна сказати, <clears throat> предали ж свої. Це ж тимчасове це правительство їх заточило, а вже потім тільки по наказу Леніна були вони розстріляні. Тобто вони були от подібно дійсно Господу. Вони були придані своїми, а потім і, можна сказати, розп'яті. От за, дійсно, за свою віру в Христа. І тому ми їх шануємо, і я вам також раджу і всім людям, коли буде важка якась ситуація, чи хвороба, чи ну будь-що, чи в сім'ї щось, їх сім'я, можна сказати, зразкова, звернутися до них, от поможіть, я не знаю, чи ви дійсно святі, чи не святі, ну але поможіть, якщо святі, поможіть, і вони поможуть. Були різні видіння, от, наприклад, я в книгі читав, що одна людина шанувала Миколу Чудотворця, як завтра його свято святкуємо, Ніколая Чудотворця на слов'янській мові, йому молилися, так усердно молилися, а тут йому їй видіння. Веде Ніколай Чудотворець, веде за руку царя Ніколая і каже, у вас, говорить, вже є свій Микола Чудотворець, от йому і молись.
І серед цієї Божої благодаті, де дзвін церковний перегукується з шумом криги у могутньому світязі, перед ликом ікон, що мироточать і величі яких не здатний охопити об'єктив камери, проводить свій час пан Віктор. Молиться, згадує откровення, послане йому Богом, допомагає священникам та монахам. Тут він у мирі зі світом, з людьми, тут він з Богом, як втім і повсюдно. Адже при першій же нагоді він їде до Почаєва, ходить по святих місцях, більше того, розповідає прочанам про історію древньої обителі, сам зорганізовує екскурсії.
В Почаїв їжджу разів сім-вісім, збираю людей, і вже екскурсія йде в Почаїв. То я вже ходжу, там розказую на Святу Гору, на Істочник Анни, на Скит, на Почаїв, ну, всі монастирі там проходжу. Я поки...
Ну, а от ви кажете, екскурсії проводите, а звідки ви от знаєте, що саме там було?
Мені відкрило, чи що, я ходжу, розказую, я чи читав, чи чув, чи щось мені відкрито було. Ну я сам ходжу, розказую, я можу бути в... без екскурсовода мені не треба зовсім.
Тобто ви самі не знаєте, звідки воно у вас іде, так?
Я не знаю, воно звідки воно взялося. Я говорю, перший раз там зайшов в нижній той храм. Я говорю, я вже розп'яття Ісуса Христа бачив. Він говорить, де ти міг бачити, як ти ще перший раз в цьому храмі? Я говорю, не знаю, чи во сні, чи де. Ну, якесь мені було таке видіння.
В особистій розмові з нашим сьогоднішнім героєм вдалося дізнатися, що після тієї пам'ятної ночі п'ятнадцятого листопада Бог дарував йому дар зцілювати, відчувати людські недуги, лікувати їх. Втім, відкрито допомагати людям він зможе лише після сорока п'яти років, а нині йому сорок один.
В Мельниках жінка одна просила, чоловік п'є. Просто я розказав, поговорив з ним.
Ну, ви йому розказували саме те, що з вами відбувалося.
Це, це що було. І він повірив мені, видно, і якось встановився. Він говорить, хочеш жити? Я говорю людині, якщо ти хочеш жити, то повір мені.
Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса та Господа і будеш вірити в серці, що Бог воскресив Його із мертвих, то спасешся.
Рідні та близькі Віктору люди тішаться з того, як перемінилося його життя, ставлять в приклад іншим і славлять Бога.
І він розказував, і батюшка розказував, і ті, що ближче були до нього, теж розказували, що то була, що то була правда. О. Що я знаю його як раніше. Він любив це саме діло, ну, <laughs> випити все. І в житті в його не склалось так, як треба. О. А потім, як ото пройшло із ним таке видіння, о, то він зовсім другий став. Став другий Вітя. Він те все, як то кажуть, поставив на ньому хрест і прийшов до Бога. І став жити з Богом. І тепер його всі поважають, горілки не п'є, в церкву ходить, Богу молиться, і вдома мир. І кругом хорошо. Так, якби, якби так кожному, але, понімаєте, не всі хочуть так повірити. Не всі, не всіх ще, може, кличе туди сам Господь, о, щоб вони повірили, бо то правда.
Пані Марія, яку Віктор називає своєю хрещеною, сама є глибоко віруючою людиною. Багато років тому вона врятувала себе від смертельної недуги молитвою, постом і лікарськими травами, які збирає з перших весняних днів. Відтоді вона допомогла сотням, якщо не тисячам.
Я пережила три операції, дуже тяжко хворіла. Але я стала молитися. Я стала молитися. І Господь мене зцілив. І саме у тридцять п'ять, у тридцять шість років на мене напали ті болезні.
Що я дуже тяжко хворіла. Я вісім місяців була на лікарняному, я в Луцьку в лікарні лежала три місяці. Як я виписалась, то ніхто не, з врачів не, не думали, що я буду жити. Тут із Шацька поїхала одна жінка теж на операцію туди в Луцьк, і питають, ну як там Марія? А вони кажуть, на роботу ходить. А врачі кажуть, як то на роботу ходить? У нас, каже, з такою хворобою, з таким загноєнням, як у мене було в животі, то, каже, ніхто не виживав. А вона, каже, ходить на роботу. Ну, то якесь чудо. О. Але як я їхала на операцію, то я теж попросила тут своїх родичів, щоб дали на три церкви. Щоб на три церкви молилися за мене, за моє здоров'я. Вони молилися. О, і, розумієте, якось воно потрохи, трохи, потрохи. І я живу. Вже мені, от з тридцять дев'ятого року я, вже мені шістдесят вісім минуло, шістдесят дев'ятий пішов від вересня місяця. О. І я живу, хожу до церкви, то в Світязь, і до Почаєва їздила, і сюди в церкву хожу. Я кожен вечір читаю Біблію. І прошу Бога здоров'я. О. За всіх молюся своїх. І в церкві подаю за здоров'я за всіх.
А нещодавно вони з чоловіком вирішили взяти до себе сімнадцятирічну дівчину з дитинкою, яким ніде жити.
І прийняла до себе нещасну дитину. То мені її шкода. Я не можу. Чотири місяці пролежала з дитинкою, мати алкоголічка відказалася. А я щось так подумала, як то війна пройшла, як нам тяжко було після війни. Ми були голодні куска хліба, а думаю, зараз в такий час лежить молода людина із дитинкою, і ніхто її не хоче взяти. І я поговорила зі своїм дідом. Кажу, давай, Боже, ми ж удвох живемо, так як нам уже Бог не дав дітей. Візьмімо її до себе, хай живе. Ми її, звісно, і не всиновляли, і не приписували нічого. Ну, ну треба ж десь їй дітися. Як я іду і росте трава, <laughs> то я не можу, щоб я її не зорвала. І зразу на горіще я там посушила їх, поскладала і вже пользуюся ними.
І багато маєте тих трав?
Ну, трохи є, <laughs> трохи є.
Коли ми прощалися з Віктором Кузьмичем, він з притаманною йому щирістю запрошував нас у гості влітку, відпочити, порибалити. Розповідав історії життя світязян, жителів Шацька, про церкву, про святих отців, про життя. І про радість прийдешнього дня, бо котрий би день не став останнім для нас, для людства, кожний треба прожити з Богом в душі.
І почув я гучний голос із престолу, який кликав: Оце оселя Бога з людьми, і Він житиме з ними. Вони будуть народом Його, і сам Бог буде з ними.